Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язок задач на тему кількість теплоти при нагріванні та охолодженні. Давайте розглянемо першу задачу. Перша задача говорить про те, яку кількість теплоти віддає п'ять літрів олії при охолодженні від п'ятдесяти градусів до десяти градусів Цельсія. Ми записуємо, що нам дано за умовою задачі, що об'єм дорівнює п'ять літрів. Далі ми з вами відбачимо, що початкова температура була п'ятдесят градусів, кінцева температура десять градусів по Цельсію. І нам треба визначити кількість теплоти. Q невідомо. Дивимось уважно на умову нашої задачі. Бачимо, що у нас одна одиниця є несистемною, тобто нам об'єм треба перевести в систему Сі. Тобто ми пам'ятаємо, що об'єм в системі Сі вимірюється в метрах кубічних. Тому нам з вами треба об'єм перевести в метри кубічні. Щоб перевести в метри кубічні, треба помножити на десять у мінус третій, отримаємо метр кубічний. Тобто один літр – це нуль цілих одна тисячна метра кубічного. Всі інші одиниці нам підходять. Пишемо розв'язання. Розв'язання. Давайте з вами згадаємо, що у нас формула для знаходження кількості теплоти при нагріванні чи охолодженні Q дорівнює C M дельта T. І будемо йти по кожному компоненту. Дивимось, це. Це питома теплоємність. Ми з вами відкриваємо табличку в кінці підручника, знаходимо олію і бачимо, що питома теплоємність для олії дорівнює тисяча сімсот джоулів поділити на кілограм, помножити на градус Цельсія. Далі у нас є маса. За умовою задачі в нас немає маси. Але якщо ми згадаємо з вами сьомий клас, то щоб знайти масу, треба густину речовини помножити на об'єм.
Ось, відкривши табличку в кінці підручника, ми подивимося, що густина масла РО дорівнює дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. І таким чином ми отримуємо кінцеву формулу, що Q дорівнює C РО В Т два мінус Т один. Давайте з вами підставляти значення. С – це тисяча сімсот, ми записали питома теплоємність, густина дев'ятсот, об'єм це п'ять на десять у мінус третій, різниця температур десять мінус п'ятдесят. І давайте будемо розраховувати, що в нас вийде. Так, це буде сімнадцять помножити на дев'ять, десять в четвертій, п'ять на десять в мінус третій і десять мінус п'ятдесят це мінус сорок. Так, десять в четвертій та десять в мінус третій, пам'ятаємо сьомий клас, при множенні степені додаються десять плюс мінус три буде перша степінь. Тобто нам залишилось сімнадцять помножити на дев'ять, помножити на п'ять, помножити на десять та помножити на мінус сорок. Вийде в нас мінус триста шість тисяч джоулів. Ми пам'ятаємо, що кількість теплоти вимірюється в джоулях. Чому саме ми отримали мінус? Чому мінус? Тому що у нас написано, що тепло що віддається, тобто відбувається охолодження. Тому і знак мінус, бо процес охолодження. Бо тіло віддає енергію, а віддає це мінус. Тому пишемо відповідь. І ми бачимо, що ми можемо записати через кіло. Можна записати мінус триста шість кілоджоулів. Тому що, якщо згадати, один кілоджоулів – це тисячу джоулів. Тому можна скоротити запис даної задачі. Ось таким чином ми з вами знайшли, яку кількість теплоти віддасть нам олія під час свого охолодження. Тому не пугайтеся, якщо у вас при охолодженні виникає в розв'язанні мінус. Це абсолютно нормально, тому що тепло віддається, тобто зменшується мінус.
Розглянемо другу задачу. Друга задача. В чавунну каструлю масою п'ять кілограмів налили воду масою дев'ять кілограмів. Яку кількість теплоти треба передати каструлі з водою для зміни їх температури від тридцяти до ста градусів? Записуємо, що нам дано. Дано нам перша маса кастрюлі ем ка п'ять кілограмів. Маса води дорівнює дев'ять кілограмів. Далі, яку кількість теплоти нагріти каструлю з водою від температури Т один тридцять градусів до Т два сто градусів? Тобто, щоб закипіла водичка в каструлі. Нам треба знайти Q. Дивимось. В систему Сі нам нічого переводити не треба, всі одиниці системні, будемо думати на розв'язання. Якщо уважно подивитися, ось у нас є каструля. Так? А от, вона нагрівається. І що при цьому відбувається? При цьому відбувається, що спочатку нагрівається кастрюля, а потім кастрюля передає тепло воді. Тобто спочатку під час нашого процесу відбувається нагрівання саме кастрюлі, а після того, як кастрюля нагрілася, вона передає тепло воді. Тобто тут відбуваються два процеси. Перше – нагрівання кастрюлі. А ми пам'ятаємо, що формула нагрівання у нас С кастрюлі, маса кастрюлі, дельта Т кастрюлі. Також після цього відбувається нагрівання води. Тобто, щоб нагріти воду, необхідно питому теплоємність води помножити на масу води та помножити на різницю температури води. І кінцева формула, якою ми будемо користуватися, це Q буде дорівнювати Q кастрюлі плюс Q води.
Тобто це формула, за допомогою якої ми знайдемо всю кількість теплоти, яку ми потратили, щоб нагріти воду в даній каструлі. Тому для розв'язання нам необхідно скористатися таблицею питомої теплоємності для речовин в твердому стані та для речовин в рідкому стані. Тобто нам треба знайти питому теплоємність каструлі. Каструля виготовлена у нас із е, чавуна, тому ми відкриваємо таблицю в кінці підручника. Дивимось уважно, тверда речовина, чавун. І ми бачимо, що питома теплоємність чавуна п'ятсот сорок джоулів поділити на кілограм, помножити на градус Цельсія. На градус Цельсія. Далі ми дивимося наступне речовини в рідкому стані. Шукаємо воду і, знайшовши, ми бачимо, що питома теплоємність води чотири тисячі джоулів поділити на кілограм, помножити на градус Цельсія. Тобто ми з вами записали питому теплоємність. І тепер можемо без проблем знайти тепло, яке було витрачено на нагрівання. Тобто ми питому теплоємність каструлі чавуну п'ятсот сорок множимо на масу каструлі на п'ять кілограмів, множимо на різницю від ста градусів, нагрівали до тридцяти градусів. Плюс питому теплоємність води чотири тисячі двісті ми множимо на масу води дев'ять кілограмів і множимо на різницю температур до ста гріли від тридцяти. І будемо з вами розраховувати п'ятсот сорок помножити на п'ять, помножити на сімдесят, мінус чотири тисячі двісті помножити на дев'ять, помножити на сімдесят. І виконуємо з вами множення. Тобто це можна п'ятдесят чотири помножити на п'ять помножити на сім, та потім в кінці додати два нулі. Так, питома кількість теплоти, яка потрібна, щоб нагріти каструлю, дорівнює сто вісімдесят дев'ять тисяч. Плюс знаходимо кількість теплоти, яка необхідна, щоб нагріти воду. Це у нас виходить два мільйони шістсот сорок шість тисяч. Тепер складуємо це тепло між собою.
Пам'ятаючи, складуємо порядки з порядками. Виходить у нас два мільйони вісімсот тридцять п'ять тисяч джоулів. Або це можна записати дві тисячі вісімсот тридцять п'ять кілоджоулів, або дві цілих вісімсот тридцять п'ять мегаджоулів. Бо якщо згадати, один мегаджоуль – це десять в шостій джоулі, тобто один мільйон. І обов'язково записуємо відповідь. Чому в даному випадку відповідь ми отримали з вами е, додатню? Чому саме додатню ми отримали? Тому що тепло що робилось? Приймалося. Воно, е, тіло його приймало, тобто нагрівалося. Тобто запам'ятайте, що при нагріванні, при знаходженні кількості теплоти ви отримуєте знак плюси, при охолодженні ви при розв'язуванні отримуєте мінус. Тому не пугайтесь, якщо ви, розв'язуючи задачу, отримуєте мінус. Це не помилка. Це лише говорить про те, що тіло або нагрівається, або охолоджується. І давайте розглянемо останню задачу. Це наскільки зміниться температура води у склянці, якщо її передати кількість теплоти сто джоулів, якщо місткість склянки двісті е, сантиметрів кубічних. Записуємо, що нам дано. Нам дано з вами, е, що е, Q сто джоулів. Місткість склянки, тобто об'єм нам дано двісті сантиметрів кубічних. Нам треба знайти, наскільки зміниться температура, тобто нам треба знайти дельта Т. Ну, давайте почнемо з чого? З системи Сі. Якщо уважно подивитися, об'єм в системі Сі в метрах кубічних. Тобто нам треба перевести це в сантиметри, ой, в метри кубічні. Тобто, що ми повинні зробити? Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, а в одному метрі квадратному це сто сантиметрів в квадраті, тобто це буде тисяча, десять тисяч сантиметрів квадратних. А навпаки, це буде в одному сантиметрі нуль цілих одна десятитисячна метра квадратного. Тому, щоб перевести нам сантиметри, ми повинні Помножити на, можна записати, що це один на десять в мінус четвертій метра квадратного. Тобто домножити. Тобто буде двісті на десять в мінус четвертій метра кубічного. Розв'язання. Ми знаємо, що в нас є формула, що Q дорівнює C M дельта T. Нам треба знайти дельта T як невідомий множник. Якщо згадати уважно математику, то ми знаємо, щоб знайти невідомий множник дельта T, треба добуток Q поділити на відомий множник C M. C M. Починаємо з чого? Починаємо з того, що нам треба знайти С. С – це питома теплоємність. У нас в склянку налита вода. Тобто ми відкриваємо табличку і дивимось питому теплоємність води. Вода в рідкому стані чотири тисячі джоулів на кілограм на градус Цельсія питома теплоємність води. Далі ми дивимося, у нас маси немає, але ми в першій задачі згадали, що маса – це густина помножити на об'єм. Густина води дорівнює тисячу кілограм на метр кубічний. Тобто ми можемо записати, щоб знайти темп-, різницю температур дельта Т, треба Q поділити на С, на РО, на В. І таким чином ми знайдемо різницю температур. Давайте підставимо Q дорівнює сто джоулів, С дорівнює тисячу, РО, ой, вибачаюся, С дорівнює чотири тисячі двісті, РО дорівнює тисячу та об'єм це двісті на десять в мінус четвертій. Тобто сто поділити на десять мінус четверта і плюс чотири нулі. У нас залишається чотири тисячі двісті помножити на десять та на два. Тобто сто треба поділити на сорок вісім тисяч. Треба сто поділити на сорок вісім тисяч. І ми отримаємо приблизно нуль цілих дві тисячних градуса по Цельсію. Тобто таким чином ми знайшли, наскільки зміниться температура. Тобто про що це говорить? Чому таке маленьке значення температури? Тому що вода має високу теплоємність, і щоби дуже добре змінити температуру, треба велику кількість енергії. Тому ми з вами повинні бачити, що для зміни температури при нагріванні, при охолодженні ми користуємось великим значенням тепла. Ось. Тому, будь ласка, уважно розгляньте дані задачі, запишіть їх собі до зошита. І якщо будуть питання, ви на наступному уроці мені обов'язково задасте ці питання а, з приводу а, цих задач. Тобто ці задачі різноманітні, вони пояснюють всі випадки, з якими ми могли найчастіше зустрітися з, з, з знаходження тепла. Яке ваше домашнє завдання? Домашнє завдання. Вам треба уважно повторити теорію параграфа восьмого і спробувати розв'язати вправу вісім завдання шість. Тобто спробувати на основі знань минулого уроку і сьогоднішнього уроку розв'язати цю задачу. Дякую вам за увагу, бережіть себе та до зустрічі!